Усім гарного, приємного вечора. Зараз в мене таке звернення до моїх читачів, глядачів, підписників, до гостів, хто, можливо, тільки зайшов на мій канал. Це відео про те, що, ну, давайте задумаємося зараз, кому там поганенько на душі, кому зараз не приходять кошти. Ну, я маю про те, що у кого зараз нема грошового нормального потоку, у кого відчуття провини, десь щось ми там не доробили кармічно, десь щось у нас трошки щось пішло не так, і ми відчуваємо себе не ок, якось нам застійно. Що ми робимо зараз тоді? У цьому випадку? І це реально допомагає. Це перевірено, стовідсотково. Це вам допоможе. Я вам завжди кажу в відео своїх про те, що повертаються всі е, гарні і погані речі, вони повертаються. Але як тільки ви більше робите гарних речей, більше гарного вам і повертається. Швиденько зараз я напишу в коментарях, притулок Пегас потребує постійно, постійно потребує грошей. Це величезний притулок в місті Дніпро, де є багато диких тварин, свійських тварин, просто котики, собаки, кролики, їжачки, лошаді, корови, сови, птахи, будь там просто він величезний притулок, і постійно туди везуть, везуть цих тварин із обстрілів, з різних регіонів. Вони всі потребують постійно харчування, сіно, м'ясо, фрукти, а також собаки, котики їх хворих привозять. Прям, ну просто, навіть коли збиває десь автівка якусь тварину, і люди ж, розумієте, з вулиці бояться, це ж вести в клініку, це ж треба заплатити буде за її лікування, і їм простіше подзвонити волонтерам в цю організацію. Клініка називається і ця ем, притулок Пегас. Вони приїздять, вони реально приїздять, забирають ту тваринку, везуть її, лікують інфекції ці в коробках, викинуті десь на трасах, десь по місту. Вони всіх підбирають, доводять до ладу. У них величезні вольєри, вони там їх відчухують і ще намагаються пристроїти. Якщо хтось з міста Дніпро або хтось неподалеку проживає, клінік, клініка і прихисток Пегас, можете звернутися і взяти там завжди песика або котика. Там такі класні, є навіть породисті, хто хоче. Там такі класні всі вони, вони всі вилікувані, простерилізовані. Ви можете поїхати завжди взяти там тваринку собі, поправити свою карму, якщо комусь потрібно. Але ще про те, що треба донатити. Зараз в коментарях я напишу Посилання на цю клініку і цей притулок. І ви зможете, ну це прихисток, клініка, там вони при притулку, цьому якась клініка, де вони окремо їм надають послуги, але це взагалі, ну, це просто притулок. І на лікування там входять такі величезні кошти, постійно борги, тому що вони не встигають їх перекривати. Всі інфекції, всі операції дуже дорогі, антибіотики для тварин, це просто, вони, ну реально, підіть в клініку, подивіться, скільки будь-які краплі, будь-які мазі, будь-який антибіотик коштує. Уявіть, а в них там їх багатенько, цих тварин. Тому кожна копієчка, п'ять, десять, двадцять гривень – це така величезна допомога. У кого, подивіться на карточки, є якісь е, дрібниця якась. Я посилання скрив, можете зайти на цю сторінку, подивіться на цю, цю притулок цей, подивіться його, прочитайте. Це ж не фе, ну, не якийсь там фейк. Подивіться, що це за організація, і там вона дає реквізити. Е, є там у неї декілька карточок. І можете туди е, скинути і хоч будь-яку копійчинку. Там є історії про різних тварин, ви можете конкретно на кожну там дати, або просто пожертвувати на притулок. Можете навіть в призначенні написати, для кого, куди ви кидаєте, для якої тваринки чи щось таке. Я вам відверто скажу, я навіть бачила, коли в моєму місті була випадок, коли собачку дуже важку забирали вони до себе, бо в неї збиралася ця рідина постійно в животі, її забирали на лікування і на утримання в тій клініку, ну, в цей прихисток, тому що е, в неї було два шляхи, або її присиплять, або вона буде постійно на ліках жити, а це дуже дорого, її ніхто до себе не хотів забирати, а вони забрали у свій притулок. Тому давайте, кому там важкувато, трошечки донату на цю, на цей притулок, і вам вже завтра, можливо, карма поправиться, щось піде вже в правильний бік. У вас навіть настрій підніметься. От побачите, почуєте себе, що ви якось в системі трошки зробили щось корисне в своєму житті. Маленьке, корисне. От візьміть за собі за е, звичку або підгодувати когось, або донатити на притулки, або на З С У, не забуваємо донат. Потрошечки, навіть п'ять-десять гривень, це дуже, це дуже круто. Тому я в коментарях напишу обов'язково. І зараз вам розповім одну цікаву історію, хвилиночку, буквально. Наприклад, я завжди приклади наводжу. В один день я йшла і біля магазину мене просила, це було, це було нещодавно. Я, от я сьогодні йшла, купила своїй Ксюші, коханій моїй кицюнечки, корм. У мене завжди декілька пакетиків, я завжди кажу, беріть з собою ці пакетики, носіть взимку, підгодовуйте всіх котиків, собачок.
І я іду, і е, котик біля під'їзду, і він <laughs> був така, вона наче домашня, така пухнаста, гарна кішечка, я її потримала, погладила, вона пухнаста, тому не відчувається, що вона худенька. А я розумію, що вона хоче їсти, вона треться, вона хоче їсти. Я їй дала того, поділилася пакетиком е, корму, вона його так смачно їла, вона була голодна. А я, коли її погодувала, я відчула, знаєте, таке, фух, оце я корисну річ зробила. Не знаю, якщо сьогодні було протягом дня мого корисного життя, але стовідсотково зараз я зробила щось корисне в цьому житті. І оцей драйв від того, що ви зробили щось корисне, не просте, а таке звичне, але корисне. Не лише для себе одного, да, або для неблагодарної людини, а саме зробили це так, як потрібно, розумієте? Це відчуття не зрівняти ні з чим. Волонтери це постійно відчувають, вони тому надихаються, тому вони такі міцні, тому вони такі непохитні, тому вони такі класні, розумієте? Тому що в них оце натхнення, що вони роблять щось корисне, круте, оце почуття. Тому так ось, я йшла біля магазину, і е, маленька дівчина е, ромської на походження е, просила милостиню, як завжди. Я подивилась на неї, побачила, ну ми всі знаємо, що вони беруть гроші, у них потім ті гроші забирають, там, я не знаю, як це відбувається, там хтось за ними наглядає. Але в той процес я подивилась, в неї була застуда на оці, там трошки як ячмень був, да, і вона була дуже застуджена, я бачила, що вона хвора, погода ще була така мерзопакосна. І я, я сказала, вона попросила мене, подивилась, я на неї подивилась в її очі і сказала, і зараз я тобі щось куплю. І я пішла, купила їй бананів, трошки купила, апельсин, яблука я їй купила, сок купила маленький в коробочці дитячі. І булочок купила їй різних, цілий пакет. Винесла і дала їй просто їжу, тому що це вона хоча б щось з'їсть з цього, хоча б вітаміни, тому що бачу, що в неї імунітет зараз на нулі, їй треба якось укріпити свою імунну систему, що вона хвора. Ось, і я вийшла, і так в мене відчуття, оце, знаєте, що класне відчуття. Ну, таке, що я зробила щось класне, просто щось корисне в цьому житті я зараз зробила. У цьому буденності сірої, якої не завжди в нас все виходить так, як потрібно, але це нехай буде потрібно. І навіть якщо це були б мої останні сьогодні гроші, я б віддала би їх отак, не задумуючись, бо я знаю, що завтра мені прийде щось добре. І коли я вийшла, той самий день Мені була зроблена крута пропозиція. Мені запропонували заробіток, я заробила, і на наступний день в мене був теж пропозиція на заробіток. Тобто, розумієте, як воно працює? Розумієте? Це стовідсотково, тому не бійтеся. Не бійтеся донатити, допомагати тому, кому потрібно. Вам це піде на користь, воно вернеться, стовідсотково вернеться. Тому давайте будемо добрішими. В коментарях посилання на притулок цей для прихисток для тварин. І я буду вам дуже вдячна, якщо хоч трошечки, хоч п'ять-десять гривень кожен з нас кине туди на цю потребу цього притулку. Буду вам дуже за це вдячна, бо ви в мене найкращі.